Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. І пропонуємо короткий гороскоп, тому що в нас тут тільки два агроприйоми – це обрізка та зелені операції на садових рослинах, на городніх, на квітник, на квітах. Будь ласка, будьте уважні, зелений колір – це коли можна буде проводити і зелені операції, і обрізку садових рослин. З першого по шосте дуже гарний період, потім у нас знак стихії води, хоча молодик якраз народився і Геката, але в дні стихії води ми не робимо ніяких обрізок і не турбуємо наші рослини. А ось дивіться, у нас є для овочевих культур ще два дні, десятого, одинадцятого в леві швидко заживають рани. Але це не значить, що ви як-небудь нечистими руками, нечистими інструментами будете працювати. Пам'ятайте, правило, чисто все повинно бути. Червоний колір – це якраз ті дні, коли не можна обрізати рослини зовсім, і зелені операції не можна проводити, тому що це якраз і йде у нас друга фаза, і повня, і тільки вже двадцять п'ятого можна займатися і обрізкою, і зеленими операціями. На жаль, у нас випадають два з половиною дні, це двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, це тоді, коли місяць буде знаходитися в знаці риби. Не можна обрізати і не можна проводити зелені операції. А вже двадцять восьмого після тринадцятої можна займатися обрізкою, зеленими операціями. двадцять дев'ятого і тридцятого також можна проводити зелені операції і обрізати садові рослини. Ну що ж, перед вами весь агрогороскоп, аграрний гороскоп, обрізки садових рослин, і не тільки садових, декоративних, тих, які вам необхідні, і для проведення зелених операцій в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Успіхів вам, усіляких гараздів, гарного врожаю в ваших садах. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.